Велика книжка про пори року. Кожна пора року має свої чарівні властивості. Природа обдаровує нас фруктами та овочами, а погода дозволяє насолоджуватися сонечком, теплим дощиком і снігом. Наприклад, восени готують яблучний сік, а ще заготовляють дрова на зиму, а взимку можна вигадати силу-силенну розваг зі снігом і весело покататися на санчатах. Навесні природа прокидається, а маленькі пташки влаштовують справжні концерти. Влітку так приємно поплюскатися в ставку в прохолодній водичці. А зараз перегортай сторінку і відкривай для себе всі багатства та чари кожної з пір року разом з милими та дружніми мешканцями великого лісу. Цього достатньо. У нас і так забагато лісових горіхів. Цього вистачить на 3 зими поспіль, каже білочка своєму молодшому братикові. Ми можемо завтра піти на ринок у селищі і продати трохи горіхів. Як гадаєш? Комірчини в будинку заповнені різноманітними припасами, однак усе ж таки дещо потрібно купити. На щастя, у великому лісі завтра ярмарок. Який дивовижний ярмарок, а скільки мешканців великого лісу зібралося. Бабуся Мишка купує яблучний сироп для своїх онучків, а татусь ведмідь задоволено стискає у великих лапах скляночку меду, який неподалік продають бджоли. Запашна чорниця. Хто бажає скуштувати? Вигукує білка. На ярмарку у великому лісі можна знайти безліч лагоминок на будь-який смак. Осінь. Яблука для їжаків. Коли в великому лісі всі вже наварили варення з лісових ягід, настає пора приготування яблучного соку. Татусь їжак прокинувся раненько і кудись вирушив на човнику. А коли повернувся, то привіз стільки яблук, що всі дивувалися, як він не потонув. Малюк їжачок кинувся таткові на допомогу. Однак схопив занадто важкий кошик з яблуками і мало не впав. Ой-ой-ой, який ти незграба! Взяли на кпини малюка бджілка, метелик і жук. Пхе, як шкода, для вас соку не буде, похмуро мовив маленький їжачок, підводячись з землі. Тієї миті татусь їжак наздогнав малюка і допоміг йому донести яблука до хатинки. Їжакова родина гуртом узялася до роботи. Однак тільки татусь їжак знає таємний складник найсмачнішого соку. Він сам вигадав рецепт і оберігає його від усіх. Багато хто хотів би дізнатися секрет яблучного соку татуся їжака. Цьогоріч буде важке зберегти таємницю від допитливих мешканців великого лісу. А можливо, хтось таки видивиться, що ж то за таємний складник додає до соку татусь їжак. Побачимо.
Осінь. Солодощі для всіх. Алло, алло, кричить в слухавку сова, головна кондитерка великого лісу. 20 тортів з кремом і ще 20 з кремом і шоколадом, 30 фруктових пирогів, 4 великих таці з тістечками. І все це потрібно сьогодні ввечері? Ой, лишенько, коли ж це все приготувати? Пташки зрозуміли, що в їхньої подруги великі труднощі і вона потребує допомоги. Мерщій покличемо інших, зацвірінькали пташки. Бабаки заходилися шукати потрібні складники. Інші звірята поспішили вдягти білі фартушки та ковпачки, кожен при роботі. Хтось замішує тісто, хтось змішує продукти, хтось ставить смаколики до печі, хтось виймає, а хтось лакомиться. Ласуни, ви так з'їсте більше, аніж приготуєте, буркотить сова на своїх лісових помічників. Прийшла зима. Завбачливий кролик. Останніми днями в лісі щонедень то холодніше. Зі старого дуба падають останні листочки, які відразу підхоплює потужний вітер і розносить по всьому великому лісу. Дивись, починається сильний дощ. Кротик уже не може дочекатися. Йому час іти до двоюрідного брата, який скуповує, а потім продає непотрібні речі мешканців великого лісу. Кротикові потрібно запастися на наступні кілька своїх суворих місяців. Нумо, подивимося, чи все необхідне я купив. Перевіряє кротик речі, завантажені на санчата. Гасова лампа, пічечка, великий котел, мішечок з лісовими горіхами, 4 кілограми соняшникового насіння. А от і дві дивовижні книжечки для читання взимку. Зима не змушує чекати на себе. Доки двоє мишенят полівок вийшли погратися на дворі після першого снігопаду і зліпили гарненького сніговика. Кротик влігся в кріселко, вкрився пледом і навіть поклав у ноги грілку, щоб було тепліше. Він аж ніяк не збирається потикати носа на двір. У його нірці є все необхідне, він навіть приготувався до Різдва та прикрасив ялинку. Кротику, прокинься, доки ти спиш, хтось потроху цупить твій пиріг, крихта за крихтою. Зима. Дружня кроляча родина. Скільки дров і хмизу ти назбирав, кролику? Взимку буде тепло-теплесенько у твоїй нірці. Миша та горобці із захватом трохи заздрісно проводжають санчата кролика, на яких лежить велетенська купа дров для опалення нірки. Як же холодно на вулиці і скільки снігу! Брррр.
Кролик дуже задоволений. Він важко працював увесь ранок, однак його численна родина буде щаслива. Не хвилюйтеся, маленькі друзі, для вас завжди знайдеться місце перед нашим вогнищем. Маємо гостей! Голосно звертається до всіх татусь кролик. Повернувшись додому, кроленята біжать до нього і радісно його поверненню. Матуся кроличка вітає. Заходь хутчіше всередину, тобі потрібно зігрітися. А потім ми всі з'їмо по шматочку смачного тортика. Навіть дідусь кролик радіє. Сьогодні ввечері всі слухатимуть його теплі зимові історії. Мишки та горобці квапляться хутчіш увійти всередину і долучитися до частування. Який дивовижний вечір чекає на них. Зима. Ведмежі санчата. Сьогодні вночі випав густий м'який сніг. Татусь ведмідь рано вранці розбудив своїх дітлахів. Дядечкові ведмедю потрібні дрова, щоб розпалити пічку та спекти хліб, промовив він. Тож маленькі ведмежата взяли санчата та рушили у самі хащі. Як же не хотілося їм виходити зі свого затишного та теплого барлогу на вулицю, де лютує мороз та лежить сніг. За це ми заслуговуємо на винагороду, а краще на дві, промовив ведмедик до свого молодшого братика. Першу винагороду подарував їм дядечко ведмідь. І тепер двоє маленьких ведмежат сидять та насолоджуються велетенськими кусаннями смачного яблучного пирога, а їхні вуса побіліли від цукрової пудри. А другу винагороду запропонував татусь ведмідь. «Нумо, мерщій кататися на супершвидкісних санях!» – гукнув він. Оце крутезна ідея! І ведмежатка тепер цілком задоволені тим, що їм довелося прокинутися так раненько. Прийшла весна. Велике свято сонечок. Подорож була довга та виснажлива, однак нарешті пан та пані Сонечка дісталися до селища. Щовесни вони перетинають майже весь ліс, щоб відвідати родичів. Скільки труднощів та небезпечних пригод може чекати на маленьких сонечок у великому лісі. Сподіваюся, що ми прийшли вчасно, на велике свято. Агов, друзі, ми вже тут! Загукали пан та пані Сонечка, побачивши на обрії перші будиночки. Сонечка готуються святкувати дивовижний довгоочікуваний прихід весни, їхньої улюбленої пори року. У селищі хтось грає, хтось відпочиває, є ті, хто висаджує та поливає квіти, хтось завершує останнє приготування до великого свята, що відбудеться сьогодні ввечері. Хтось приймає першу ванну в теплій ставковій водичці. Селище Сонечок найменше у всьому великому лісі, однак від цього воно не стає менш дивовижним.
Весняний концерт. Тра-ля-ля, ля-ля-ля, тра-ля-ля, ля-ля-ля. До-ре-мі-мі-мі-мі-мі, фа-соль-ля-сі. Журі обирає співаків для великого весняного концерту. Ось, наприклад, ця синичка з прекрасним блакитним пір'ям має неперевершений голос. Інші маленькі пташки вже вишикувалися та чекають на свою чергу. Кожен буде виконувати улюблену пісеньку. Тихіше, просить пан Мишка. Нічого не чутно. Я хочу послухати. Він один із членів журі. Однак не відмовився б і сам поспівати у хорі. Нарешті настав великий день. Повний місяць сяє високо у небі. Зірочки виблискують і мерехтять. Весь великий ліс насолоджується концертом. Чірп, чірп, юр, чірп. Кар-кар! Ворона дуже пишається тим, що її взяли до пташиного хору, тож вона докладає зусиль, щоб її голос було чутне не гірше від інших. Тихіше, не треба так гучно, гукає диригент, розмахуючи паличкою. Після виступу всі задоволено аплодують. Оце так справжня музика, оце так дивовижний концерт. Басейн. Бобри важко працювали всю весну. Вони попідгризали силу-силенну березових стовбурів і зараз несуть свої запаси до річки. Може, вони хочуть побудувати нову хатинку? Або змінити річище? Ні, вони насправді планують здивувати всіх друзів та збудувати для них по-справжньому літній сюрприз. Хрусть! Десь впав ще один стовбур. Зубчик, наймолодший з бобрів, уже майже завершив свою роботу. Цього вистачить, каже йому старший брат. А тепер рушаймо разом до річки, нам потрібно поспішати. Але ж який сюрприз підготували бобри для друзів? Оце так! Та це ж справжній басейн! Дивовижно! Маленькі друзі зі всього великого лісу в захваті від цього подарунку. Борсук змайстрував собі човен і тепер насолоджується плаванням, доки бабак та ондатра вигадали нову гру та з захватом грають у неї. Як це весело! А бобри за рятувальників. На воді слід поводитися дуже обережно, бо не всі вміють плавати так добре, як жабки. Хтось плаває, хтось засмагає, хтось ласує морозивом, а хтось пірнає з понтона. Яке гарне літо попереду!
Прийшло літо. Як мишки варення варили. Щороку всередині серпня тітонька миша збирає ожину, малину та чорницю, щоб приготувати неймовірно смачне варення за власним рецептом, яким вона відома на весь великий ліс. Маленька мишка зазвичай допомагає тітоньці, однак завжди щось трапляється. Ой-ой-ой! Мені дуже шкода, запищала зненацька мишка, під якою зламалася одна з дерев'яних драбинок. Але всі нещодавні неприємності відступили, щойно тітонька миша дала напрочуд важливе завдання. Мишка мусить намалювати нові етикетки та наклеїти їх на баночки, але це ж так весело! Комашки, жабка та сіра соня вже ласують свіжим варенням. Яка смакота! Це справді найкраще варення у всьому великому лісі. Я навіть не знаю, яке варення мені більше до вподоби. З малини чи, може, з... Досить, ласунко, промовляє тітонька. Миша до Соні. Залиш трохи й нам. Змагання з плавання. Хутчіш, жабенятко, ще одне маленьке зусилля. Тренер засмучений чекає результати тренування. Думаю, ти можеш покращити свій результат на декілька секунд. Інші плавці вже потренувалися та виходять із води. Помічник тренера стоїть з рушниками. Спортсмени не повинні застудитися. З берега друзі галасливо підтримують от свого улюбленця. Нумо, жабенятко, ти найкращий! Хто ж таки цьогоріч переможе у великих жаб'ячих перегонях з плавання? Усі спортсмени на поготові. Їжачок подає сигнал. На старт! Увага! Руш! Жаби стрімко пірнули і всі заметушилися. Кріт коментує події змагань. Кролик Сірячок фотографує спортсменів для історії. А публіка голосно скандує імена своїх улюбленців. Усі веселяться. Однак маленькій рибці не до жартів. Рятуйте! Рибка нажахано булькає. За мною женуться! Мурашиний будиночок. Раз, два, раз, два, раз, два. Вгору. Тягнемо, нумо, сильніше. Чому всі так квапляться? Велика група мурах перетинає ліс та тягне за собою стиглий качан кукурудзи. Але куди вони його тягнуть?
Миша спостерігає за злагодженими діями мурах, сховавшись разом з равликом за густою травою. Нарешті мурахи притягли качан куди потрібно, вийняли з нього зернятка та винесли їх у великих кошиках до різних комірчин. Який пишний дім у мурашок, а скільки там поверхів і кімнат! Спальні, комірки, вітальні, льохи та горища. Там навіть є ліфт. Їхні сусіди, миша та синичка, знають, скільки ще скарбів приховано у цьому дивовижному будинку. Ну що, друзі, ось і прочитали ми книжку і відчинили двері до дивовижного світу, де звірі та пташки живуть у злагоді і тішаться природу за будь-якої пори року. Вчимо пори роки разом. До побачення!